Організація займається моніторингом закупівель з бюджету. Я на сьогодні підібрав декілька, як на нашу думку, нераціональних таких закупівель, в котрих йдуть суми на мільйони. Найперша така велика сума – це утеплення фасадів та ремонт криш на проспекті Гагаріна. За ремонт цих 6 будинків заплатили 142 мільйони гривень. А ці гроші, вони не з бюджету міста, але вони з держбюджету надані бюджету області, і вже область зараз 142 мільйони оплатила вже 6 будинків. І в подальшому до цього року в них в планах до автовокзалу завершити там теж під 200 мільйонів гривень. Тобто загалом
Тобто мова йде, що держава і обласна влада теж пристають на такі умови.
це твориться по всій країні. Тут питання, взагалі, відношення, да, до бюджету. Коли депутати кажуть, що вони не можуть, то чомусь вони знаходять можливість роздавати по 500 гривень, коли вони хочуть. Вони знаходять можливість робити безкоштовний транспорт і теж сотні мільйонів на це вбухувати. Тобто, коли є бажання, вони можуть. Далі по криворіжському бюджету. 2 мільйони 117 тисяч 386 гривень. Укладання плитки для доріжки в сквері станції Кривий Ріг Головний. Це те, що зараз робиться на вокзалі. 1 мільйон 9 тисяч. Укладка плитки на доріжки в сквері площі Привокзальній. Це сквер лівіше від...
Первая необходимость.
1 мільйон 225 тисяч гривень. 24 жовтня. Ворота для комунального підприємства «Сансервіс». 3 мільйони 840 тисяч 19 жовтня. Ремонт приміщення виконкому Центральної міської ради. Це в 300 метрах від того, де нещодавно прилетіла російська ракета. 5 мільйонів 253 тисячі 951 гривня 18 жовтня. Реконструкція нежитлового приміщення на першому поверсі житлового будинку номер 24, вулиці Івана Сірка у Кривому Розі під амбулаторію. До речі, це вже другий раз виділяють. До цього перед відкритим вторгненням було виділено 3 мільйони гривень на ремонт цієї амбулаторії.
280 тисяч 18 жовтня. Послуги з поточного ремонту пам'ятного знаку паротяг. Ну, паровоз для вокзалів. 900 тисяч гривень 5 жовтня на привокзальній площаді залізничної станції Кривий Ріг Головний. Три нові зупиночні комплекси. 26,3 мільйони за тушонку з корупційною складовою. А завдяки тому, що сімейство туди заводить свої підряди, на даному тендері була корупційна складова 5 мільйонів гривень. А завдяки скарзі, завдяки розголосу цю закупівлю вдалося скоротити до 21 мільйону гривень. Тобто на ровному місці 5 мільйонів гривень. На тушонку, на котрій потім Вілкул піариться, що це вони нібито за власні кошти роздають. Це все гроші з ваших податків, з податків кожного мешканця міста.
Вілкул со своїх донатів.
Ще одне. 5 мільйонів на згущенку Вілкула. Там 1 мільйон корупційної складової. Тобто така сама схема. Заходить свій підрядник, 1 мільйон дорожче, ніж інші пропозиції. 5,7 мільйонів гривень 18 вересня. Олія на вироби, на набори Вілкула. Закуповують 96 тисяч пляшок рафінованої сонячної олії. Одна пляшка 60 гривень. Об'єм пляшки замовник не визначив. Тобто можуть 0,85, 0,87, 0,92. Тобто тут теж корупційна складова. Планували 21 вересня витратити 600 тисяч гривень на придбання тюльпанів. Ну, відмінили.
А тюльпани куди?
Ну, по Кривому Рогу. 23 серпня Криворізька теплоцентраль придбала на 2,6 мільйони гривень. Вибачаюсь, не дописав. 1,5 мільйони гривень 29 серпня. Розробка проєктно-кошторисної документації та проходження комплексної експертизи по об'єкту рекультивація полігону, складування твердих побутових відходів. А тема взагалі відмивання мільйонів гривень на проекти в Криворізькій міській раді – це нормальний стабільний двіж, котрий відбувається вже понад 15 років. Тобто вони системно виділяють 2, 3, 4, 5 мільйонів гривень на розробку якихось проєктів. В подальшому ці проекти зазвичай не реалізовуються. А якщо вони і реалізовуються, то підрядники по факту вже коригують цей проект, тому що проектна документація виконана неякісно і не І не підлягає, ну, реальним умовам стану, ну, на певному об'єкті.
И что, некому проверить это все?
Є таким чином, як і Олександр Вілкул ходить, представляється різними головами, це завдяки тому, що більшість депутатів Криворізької міської ради належить йому. І вони таким чином голосують, проголосували, коли Павлов вбився або його застрелили. Вони проголосували, що побрали секретарем міської ради Юрія Вілкула, батька Олександра Вілкула. І таким чином вони узурпували владу в Кривому Розі. Це 1 мільйон 267 тисяч гривень. Регіональний офіс водних ресурсів у Дніпропетровській області хотів ставок почистити. Ну, завдяки публічному розголосу теж цей тендер вдалося відмінити. Тобто під час війни, оце от свіжі тендери, це буквально останній місяць, два-три. Під час війни йдуть колосальні кошти на бюджетні податки, на різні речі, котрі, ну, вкрай не актуальні, на ті речі, котрі в будь-який момент після того, як на них витратять, можуть бути зіпсовані російською ракетою. В іншій паралельній реальності вже 10-й рік волонтери збирають з усього світу по тисячі, по 50 тисяч, по 100 тисяч. Крупні волонтери збирають по мільйону. Ось кошти, котрі можна витратити. Якби ми ці кошти почали витрачати ще в 2014 році на оборону, то в 2015 році війна б закінчилася. А в 2022 році не було б таких би трагічних наслідків. Тож закликаємо всіх платників податків більше звертати увагу на те, куди йдуть їхні податки. Куди витрачаються кошти, що планують закупити. І якщо це робити заздалегідь, і заздалегідь, чим більше людей поскаржаться, що ЗМІ це висвітлюють, тим більше вірогідність того, що ці кошти ну, не будуть витрачені.
Здорові лоби, чого вони не служать?
Шановні, в мене є пропозиція підсилити цю акцію онлайн-флешмобом. І підсилити не загальними фразами, там, не дороги, а дрони, а конкретно кожні на своїй сторінці в соціальній мережі, а може виставити свою фотографію або з плакатом, або з текстом. В тексті можна скинути посилання на один волонтерський збір і паралельно скинути посилання або на будь-який тендер в Прозоро, або зайти на сторінку Криворізький центр розслідувань в Фейсбуці і побачити будь-яке розслідування, і просто, ну, написати там 2 мільйони 500 гривень знаходяться тут.
Більше привернемо уваги і журналістів, потім журналісти це будуть висвітлювати більше і регіональні ЗМІ, і національні ЗМІ, якщо це буде масово. Якщо в цьому буде приймати участь 200-300 людей, то це будуть показувати як мінімум дніпровські ЗМІ.
Вимагаю від влади, щоб всі гроші, які вони закапують в асфальти, в річки намагаються зарити, в дороги, в фонтани, в церкви, йшли на ЗСУ. Бо сьогодні 9 днів, як загинув мій племінник, Хоміч Максим Ігоревич, 28 років. Його гранатою дрону розірвало, а двох побратимів контузило. Тому я тут. Я вимагаю всі наші бюджетні кошти, щоб громада розподіляла на захист, а не на те, куди їм заманеться.
Я Наталя Кошарова, у мене чоловік в ЗСУ, і я вважаю, що замало міста допомагають нашим військовим. Ми самі донатимо на все, містяни, але це повинна ще робити влада замість всіх наших бруківок, плиток, ремонтів. Тому перераховувати кошти, перерозподіляти, я вважаю, що є можливість. Треба тільки якісь зміни внести в законодавство. І буде більше дронів, більше дронів, більше деокупованих міст, більше допомоги ЗСУ, більше, швидше перемоги.
А ще я вражена пасивністю наших мешканців. Ось ми у вівторок ховали племінника. Чим відрізняється село від міста? У нас на колінах зустрічають і взагалі шанують тільки активісти і родичі. А там зійшлося стільки люду, таке враження, що зійшовся весь їхній ПГТ, все село, все, стільки люду було. А наша пасивність, мабуть, для людей наших ще війни немає. Ще вони не ощутили.
Терещенко Микола, учасник Майдану з 13-14 року, митець художньої ковки, тут по совісті. Я не байдужий. І всіх прикликаю, що не будьте байдужими. Ваша байдужість, виходить, злочинна влада. Не будьте, люди, байдужими.
У мене в ЗСУ два сина. Петручук Володимир Миколаївич. Два сина. І вони за свої гроші купляють форму. Ну от я за цього стою.
Доброго дня. Я тут, тому що в мене батько на війні і багато рідних і знайомих, які також за свої кошти беруть амуніцію, світлові фонарі нічного бачення. На все це збираємо ми самі, донатимо, постимо, щоб люди допомагали. Але я вважаю, що зараз недоцільно ремонти, фасади і все інше, тому гроші треба ЗСУ вкрай дуже треба. Олена.
Олена, дякую.